П П У п'ятдесят, плуг плантажный, прицепной усиленный. Значит, он состоит рама, видим, велика така. Далі у нас є отвал, ось такий великий, вже натертий. Значить, колесо, цепок і два великих колеса. Велике колесо е, регулює плоскость рами по відношенню до землі, а маленьке колесо відповідає за глибину. Регулювання ми проводимо ось, ось двома винтами. Один руль, другий рычаг. Циліндр опускає і піднімає плуг. Робить його в транспортному і в робочому положенні. Агрегатирується з трактором Т сто тридцять. Навіска, вон, бачите, яка у нас, да? Бо інше не, не підходить під цей плуг. Не можемо змістити його. Гуски натерті. Робота йде.